Вітаю! Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Перед мікрофоном Ігор Яворський. У цьому випуску ракетний удар Збройних сил України по Сєвморзаводу в Севастополі та спецоперація Ес Бе У і Ве Ем Ес поблизу Євпаторії. Третя окрема штурмова бригада Збройних сил України визволила Андріївку на Бахмутському напрямку. У Тбілісі встановили пам'ятник Герою України Олександру Мацієвському. Через російський терор на Одещині румуни почали будувати бомбосховища. Чи відреагують на це в Північно-Атлантичному альянсі? В Києві відкрився польовий офіс Міжнародного кримінального суду. Про це та інше далі докладніше. Тиждень, що минає, позначився низкою військових спецоперацій, здійснених Збройними силами України в окупованому Криму. В середу, тринадцятого вересня, ракетний удар по Сєвморзаводу в Севастополі знищив десантний корабель і підводний човен московитів. Це підтвердили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Йдеться про дизель-електричний підводний човен Ростов-на-Дону та великий десантний корабель «Мінськ». Що це за судна та як їхня втрата позначиться на рашистських Ве Ем Ес, розповів Олег Катков, головний редактор видання Defense Express.
Є фото з ураженим великим десантним кораблем «Мінськ», проєкт сімсот сімдесят п'ять. Це е, саме корабель, який рашисти намагалися застосувати для того, щоб, наприклад, здійснити морський десант. А зараз такі кораблі виконують функцію паромних переправ через Керченську протоку в умовах ураженого Кримського мосту. Його значення вкрай велике, і там від корабля залишилось ну, просто рештки, тому що там була масштабна пожежа, і для корабля такого класу, для будь-якого корабля, пожежа – це просто смертельний вирок. Відносно підводного човна Ростов-на-Дону, який відноситься до проєкту «Варшав'янка», він є носієм крилатих ракет «Калібр». Він активно використовувався російськими військами для ударів по українських містах, і його ураження Україною є об'єктивно історичною подією. Об'єктивно українські військові втретє записали себе у взагалі світову історію військово-морської вправи.
Знищені у Севастополі кораблі відновленню не підлягають, повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Ми вважаємо, що відновлення це просто не має сенсу, тому що цей ремонт буде коштувати дорожче, ніж побудувати такий корабель наново.
Ураження російських кораблів у Криму представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов назвав гарною новиною, додавши, що демілітаризація півострова від російських загарбників триває.
Сьогодні добрі новини: знищення і пошкодження великого десантного корабля ворожого Ростов-на-Дону проекту сімсот сімдесят п'ять, а також підводного човна Що дуже важливо, носія ракет «Калібр». Звичайно, це добрі новини для українських сил безпеки і оборони, для українських громадян, зрештою для всіх людей доброї волі по світу. І сьогодні багато кримчан відверто і щиро раділи, коли чули ось такі звуки бавовни, бо розуміли, що триває демілітаризація Криму від російських загарбників.
У четвер військова контррозвідка Ес Бе У та Військово-морські сили України провели наступну спецоперацію біля Євпаторії, в результаті якої знищений російський комплекс протиповітряної оборони «Тріумф» вартістю один мільярд двісті мільйонів доларів США. Ціль уразили українські Бе Пе Ел А та ракети «Нептун». Спочатку безпілотники Ес Бе У вивели з ладу радари та антени радіолокаційних станцій комплексу, а потім підрозділи Ве Ем Ес двома крилатими ракетами «Нептун» вдарили по пусковим комплексам Ес триста, Ес чотириста «Тріумф». Як військові успіхи українців позначаться на обороноздатності та логістиці окупантів, розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
Це ще навіть не початок, я сподіваюся. Можемо говорити про те, що ворог залишається без очей та без вух. По-перше, в акваторії Чорного моря у цій частині, це північно-західна частина, північна частина Чорного моря. Ну і, власне, повітряний простір ворог вже так не може контролювати, як це він, наприклад, робив ще вчора, а ще краще позавчора. Це перший момент. Тобто ті ураження, які Збройні сили України наносять по ворогу, вони сьогодні будуть ставати більш ефективними, тому що не буде або менше стане перешкод, наприклад, з боку радіоелектронної боротьби, радіолокації і так далі, тому подібне. І, звичайно, ці ураження, вони будуть впливати на ту саму логістику, тому що Крим, це відомо давно, ця істина, що він є таким мілітарним хабом саме для військ, які знаходяться на південному напрямку, на південній частині фронту. То ці можливості зменшуються, ну і, власне, влучання великий десантний корабель в Б Д К, це ж теж порушення логістики, тому що знаємо, що ці Б Д К використовувалися саме як перевізники того самого і Б К, і озброєння, і особового складу для того, щоб ворог міг перекидати відповідні резерви на театр воєнних дій. Так що це виснаження ресурсів, і сьогодні ця стратегічна ініціатива, вона на боці Збройних сил.
Варто також зазначити, що цього тижня Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка у Чорному морі, бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля узбережжя Криму. Московія окупувала їх дві тисячі п'ятнадцятого, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні та майданчики для розміщення засобів радіолокаційного стеження.
п'ятнадцятого вересня стало відомо, що на Бахмутському напрямку третя окрема штурмова бригада Збройних сил України визволила Андріївку, вщент розбивши сімдесят другу мотострілецьку бригаду рашистів. Про це повідомив заступник командира третьої О Ш Б Р Родіон Кудряшов. За його словами, зараз у населеному пункті тривають стабілізаційні заходи.
Каскад штурмових дій, які були в напрямку Андріївка, врешті-решт був реалізований. Ми можемо відповідально доповісти про те, що ми виконали задачу старшого командування і оволоділи Андріївкою. Зараз проходять певні стабілізаційні дії для того, щоб зафіксувати, скажімо так, наш успіх. Заходи по штурмових діях – це не виключний успіх. Після заходів по штурмових діях потрібно зафіксуватися саме на напрямку, який є звільнений, чи то населений пункт, чи це ділянка, військами, які будуть нести там оборону, тобто виконувати задачі щодо стійкої оборони. У тому числі налагодити певні комунікаційні шляхи, зв'язок, логістика, розмінування. Тому роботи дуже багато, але скажу так, що на сьогодні ми впевнено можемо сказати, що Андріївка є під контролем Збройних сил України, під контролем третьої окремої штурмової бригади.
За дві доби третя окрема штурмова бригада ліквідувала майже весь особовий склад сімдесят другої бригади ворога, в тому числі начальника бригадної розвідки, трьох комбатів і майже всю піхоту, разом з офіцерами і значною кількістю техніки, розповів Родіон Кудряшов.
Було ліквідовано всю безпосередньо гілку керівництва сімдесят другої окремої мотострілкової бригади Російської Федерації і упродовж дій в напрямку Андріївка, Кліщіївка і Курдюмівка, там, де займала оборону сімдесят друга бригада, був знищений весь особовий склад. І на сьогодні, по моїй такій скромній суб'єктивній оцінці, сімдесят друга бригада Збройних сил Російської Федерації не існує на планеті Земля.
Тим часом на Куп'янському напрямку фронту протягом доби дванадцятого-тринадцятого вересня не відбулося жодного бойового зіткнення. За словами начальника прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Іллі Євлаша, це пов'язано з тим, що ворог раніше зазнав значних втрат поблизу Новоєгорівки та інших населених пунктів. Втім, затишшя не означає, що ворог відмовився від своїх намірів.
Таке інколи буває. Противник зараз починає застосовувати свою тактику. Певно, це пов'язано з тим, що він раніше дуже добре отримав по зубам поблизу Новоєгорівки та інших населених пунктів. Проте це не означає, що там зовсім не відбувається бойових дій. Так вони тривають, противник постійно застосовує свою артилерію, постійно відбуваються обстріли. Ситуація постійно перебуває на контролі, вживаються всі необхідні заходи для унеможливлення прориву противника на всіх напрямках та наноситься адекватне вогневе ураження по всім виявленим цілям і працює наша ефективна контрбатарейна боротьба.
Ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку прокоментувала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
Якщо говорити Куп'янський, Лиманський напрямок, ми Пам'ятаємо з вами кілька тижнів тому загострення. Зараз ми бачимо дещо зменшення цієї інтенсивності з боку ворога. Там кількість боїв значно зменшилась і були навіть ось у нас дні, коли тільки обстріли були, а по факту таких бойових зіткнень там мінімізовано фактично. Але це не означає, що ворог там відмовився від своїх планів чи там відступив. Ні, вони просто збираються силами, вони готуються і е, не полишають своїх задач вийти і там і на Куп'янськ, і Донецьку, Луганську області.
Пам'ятник Герою України Олександру Мацієвському, якого російські окупанти розстріляли після слів «Слава Україні», встановили у столиці Грузії Тбілісі. Нагадаю, відео, на якому російські окупанти розстрілюють полоненого українського солдата, з'явилось у мережі шостого березня поточного року. Кадри викликали широкий суспільний резонанс. Між тим, тринадцятого вересня на Бахмутському напрямку бійці грузинського підрозділу Збройних сил України «Чорний Орел» знешкодили групу адигейців, які воюють на боці рашистів. Ті, що вижили, відступили з цього району, йдеться у відео зі зверненням грузинів до адигів-окупантів.
Эй, адыги, это мы, грузины, это мы вас порвали в Бахмутском направлении. Вы убежали, как женщины, ваше поведение было женское. Убежали так, что оставили собственный флаг, выбрасывая эту шнягу. В девяностых годах то же самое было. Вы воевали против нас, против Грузию, против грузин. А сейчас в Украине, когда грузины встречаются с вами, то вы убегаете, как женщины. Стоите нормально, воюете, а не убегаете, как женщины. Вы женщины.
Ви слухаєте НОВИНАРweekly. До інших тем. Після виходу із зернової угоди Росія знищила двісті вісімдесят тисяч тонн українського зерна. Такі дані наводить Financial Times. Видання також зазначає, що за останні дванадцять місяців Україна, яка виробляє половину світового експорту соняшникової олії та десять відсотків пшениці, експортувала близько тридцяти п'яти мільйонів тонн зерна через Дунай, який став альтернативним шляхом для експорту збіжжя. З огляду на це московити продовжують тероризувати південь Одещини. Зокрема, в ніч на тринадцяте вересня окупанти випустили тридцять вісім ударних безпілотників по Рені та Ізмаїлу. Результат – семеро поранених, пошкоджені склади для зернових вантажів, ємності для зберігання олії, автотранспорт і адміністративні будівлі, повідомив міністр розвитку громад та інфраструктури Олександр Кубраков. Під час атак рашисти враховують і близькість румунського кордону, розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Особливість того регіону, який атакований, це Подунав'я Одещини, це близькість державного кордону з сусідньою Румунією, і ворог вочевидь розраховує, що наша робота бойова в напрямку кордону буде стриманішою, але сили оборони вкотре довели, що ми готові захищатися, захищати нашу інфраструктуру і наших людей.
Перший шахід Сили оборони України збили тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Загалом відтоді московити випустили по Україні понад дві тисячі таких дронів.
Між тим, в Румунії вже втретє виявили уламки російського ударного безпілотника за чотирнадцять кілометрів від кордону та більше ніж за двадцять кілометрів від порту Ізмаїл. Коментуючи чергову військову знахідку, прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку закликав співгромадян не турбуватись, додавши, що на території країни впали уламки дрона, збитого українською армією, і в них не було вибухівки. Тим не менше, мешканці сіл Тульчинського повіту Румунії почали сповіщати про повітряну тривогу під час нічних атак російських безпілотників по Одещині. А в селі Плауру, розташованому навпроти українського Ізмаїла, почали споруджувати два укриття зі складених залізобетонних елементів. Тож виникає цілком логічне запитання, чи чули в Румунії, яка є членом НАТО, про славнозвісну п'яту статтю щодо колективної безпеки, і як, власне, на ці події мають реагувати в самому Північно-Атлантичному альянсі. Міркуваннями з цього приводу поділився спецпредставник Держдепартаменту США з питань України в дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках Курт Волкер. В інтерв'ю Радіо Свобода він сказав, що, на його думку, п'ята стаття договору НАТО – це велике поле для дискусій, бо там не сказано, яку саме відповідь на агресію мають давати члени Альянсу.
У п'ятій статті сказано, що напад на одного є нападом на всіх.
To aggression It doesn't say what that response is.
На агресію проти країни-члена НАТО потрібна колективна та індивідуальна відповідь.
There's a lot of room for discussion what it is.
Тут не сказано, яка це відповідь, тому є велике поле для дискусій, що ж це таке.
The only time Article five has ever been invoked was the nine eleven attacks on the United States.
Єдиний раз, коли застосовувалася п'ята стаття, це був терористичний акт на території США одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
And so NATO invoked Article five, but did NATO as a whole go to war somewhere?
Тоді НАТО застосувало п'яту статтю.
No.
Але чи НАТО в цілому вступило тоді десь у війну?
Um, the U S, the U K, and a couple countries went to Afghanistan.
Ні. США, Велика Британія та кілька країн відправилися в Афганістан, а потім, коли була проведена стабілізаційна операція, НАТО попросило взятися за операцію Міжнародні сили сприяння безпеці.
A year and a half, two years go by, and then once there's a stabilization operation, NATO is asked to lead I S A F uh, as a stabilization.
Отже, якщо ми вдумливі люди, ми можемо разом поговорити з країнами НАТО та Україною і з'ясувати, що п'ята стаття означає для України.
So if we are thoughtful human beings, we can talk NATO countries.
Курт Волкер також висловився щодо того, чому в НАТО не квапляться приймати Україну. За його словами, в Альянсі побоюються, що війна в Україні може перерости у набагато ширшу. Країни НАТО переживають, що їм доведеться відправляти свої війська на передову, припустив екс-представник Держдепу.
Is it possible?
Це можливо?
Of course it is possible.
Звичайно, можливо.
Yes, it is possible.
Так, можливо. НАТО ухвалює рішення консенсусом членів Альянсу.
NATO makes decisions by consensus of the allies.
Усі нинішні союзники повинні погодитися.
All of the current allies have to agree.
А якщо вони згодні, то можуть робити все, що хочуть.
And if they agree, they can do whatever they want.
Проблема полягає в отриманні такої згоди.
The problem is getting that agreement.
Чи погодяться союзники прийняти Україну, поки ще тривають бої або поки Росія все ще окуповує територію?
Would allies agree to bring Ukraine in while the fighting is still going on or while Russia still occupies it?
Вони переживають, що тоді країнам НАТО доведеться направляти війська безпосередньо в Україну, щоб воювати на передовій проти Росії.
Because they worry that then NATO countries would have to send troops directly to Ukraine to fight on the front line against Russia.
І це може перерости у набагато ширшу війну. Тому вони не хочуть брати Україну в НАТО, поки триває війна.
And that could blow up into a much larger war.
Це не означає, що вони не можуть. Щоб так сталося, потрібно змінити їхню думку, тому що зараз вони бояться цієї ширшої війни.
So they're reluctant to bring Ukraine into NATO while the war is going on. It doesn't mean they
В четвер у столиці України відкрився польовий офіс Міжнародного кримінального суду. Київське представництво, найбільше за межами Гааги, повідомив під час спільного брифінгу з прокурором Ем Ка Ес Карім Ханом генеральний прокурор України Андрій Костін.
Його робота допоможе посилити взаємодію між Україною та Міжнародним кримінальним судом. Це підвищить ефективність та оперативність реагування на злочини, які Росія продовжує щодня чинити проти України та українців. Наша співпраця з Ем Ка Ес є без перебільшення унікальною, адже у більшості збройних конфліктів органи влади країн, де вчинялися міжнародні злочини, були або нездатні, або не мали бажання співпрацювати з слідчими Ем Ка Ес. У випадку України це повноцінне партнерство. Наші прокурори пліч-опліч працюють з експертами Міжнародного кримінального суду на практично щоденній основі.
На сьогодні це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Данило Ваганов, Олександр Прийма, Денис Сущенко, Денис Бойко, Микола Мельничук. Кожної хвилини хтось із мужніх синів України віддає життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!